Біленьким, ой, народився Христос маленький, ой, чесні люди, чесна родино, Христос родився, весела днина, Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу давати. А Ісус Христос голос почує, щастя, здоров'я нам подарує, згори нам дано на світі жити. Треба нам, браття, цей хрест носити, треба нам, браття, цей хрест тримати, хоч ми не варті в церкву ступати.
На Різдво рано колядувати, на Різдво рано колядувати.
Ті коліднички, що си зібрали, їх діди й мами чесно навчали, чесно навчали Бога взнавати, на Різдво рано колідувати. А Різдво рано весела днина, Різдвом все тішить мала дитина, Різдвом все тішить, в церкву ступає, на колідничків ще й поглядає, бо коліднички веселі люди, вони колядують, так завжди буде.
В неділю рано. На Різдво.
На Різдво рано колядувати, на Різдво рано колядувати.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обіймає, і кожну хатину, і кожну родину, і всю Україну. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Дякую, дівчата, дуже гарно.